Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про пристрій, котрий називається XPLORE один з нічним баченням від компанії Blackview. Про даний пристрій я не знаю нічого, тому що у нас не огляд, це просто розпаковка. І відео знімається виключно для того, щоб зібрати питання від усіх бажаючих по пристрою, що розпаковується. Сьогодні це XPLORE один від Blackview, тож коменти в вашому повному розпорядженні. Давайте будемо зривати з нього усі ці ваші плівочки. Я тут навіть піддів ззаді одну штучку. Ой, як добре воно пішло. Ці неймовірні відчуття розпаковки свіжого девайсу. І лінк від виробника скоро буде в описі. Це буде посилання конкретно на офіційний магазин, тому що цей гаджет конкретно від виробника і приїхав. Я його не купував. Саме тому я і не знаю ні характеристик, ні конкретної ціни. Все буде, лінк буде в описі, а в огляді вже поговоримо про всі деталі по пристрою, якщо ви про них спитаєте. На тильній стороні, на коробочці, ми маємо кілька важливих, я не знаю, значків, давайте так це назвемо. Blackview XPLORE один. У нас шість цілих сімдесят вісім дюймовий Full ейч ді плюс екран. У нас дванадцять гіг оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість накопичувач, баночка на десять тисяч міліампер годин, фронталка на п'ятдесят мегапікселів. Це, звичайно, фейспалм, але окей, на п'ятдесят фронталка. Основна камера шістдесят чотири плюс двадцять мегапікселів і процесор у нас восьмиядерний, два і чотири гігагерцовий ем ті вісімдесят сім дев'яносто один ві. На фронтальній панелі цієї чудової коробки, до речі, коробка реально офігенна, воно все таке рельєфне, класне, ну от з поліграфією заморочились, тут моя повага. У нас є Artificial Intelligence, котрий, я сподіваюсь, ми в реальному е, досвіді використання його не зустрінемо, <laughs> тому що я не хочу навіть бачити, що може ей ай від Blackview. У нас є ен еф сі, у нас є спалах, у нас є п'ять джі сумісність. Це, звичайно, в українських реаліях безумовний козир. Якщо не жартувати, а говорити серйозно, то це все, звичайно, досить сумно, тому що я навіть приблизно дупля не відстрелюю, коли в наших краях з'явиться той клятий п'ять джі. Я думаю, що не раніше перемоги. А перемога, вона, звичайно, буде. У нас в комплекті є п'ятдесятип'ятиватна зарядка. У нас є кабель Type-C, Type-C. У нас є телефон, про котрий... <laughs> Боже, яке! <clears throat> Товщина моєї долоні. Ну, ну кайф же ж. Ну, ну мені вже дуже подобається цей телефон. Боже, жесть яка. Так, у нас є <laughs> documentation. Треш. І у нас є брелок Анамана.
Брілока на мана у нас є. Для того, ну, судячи з усього, китайці розуміють, що телефон дуже тендітний, маленький і ну прям дитяче брязкальце, і тому вони розуміють, що комусь, можливо, його захочеться на ремінці носити, а не от в руці. Але окей, і у нас ще є медіатор. Я не знаю конкретно нафіга, але здогадую, що для того, щоб піддівати усі ті лотки під картки і все таке інше. Все, в комплекті більш нічого нема. Рухаємось далі, знімаємо суперплівочку. Я не знаю, чи уважно ви дивилися, я просто дуже далеко запіндюлив верхню частину коробки, але мені здається, що на поліграфії якось не дуже передано саме от момент товщини пристрою, <laughs> як і на офіційних зображеннях, які кидав мені китаєць. Я щось як-то не провтичив цей момент. А, і до речі, от поки я тут колупаю і всі ці милі звуки йдуть, ось вам рекламний проспект. Я сподіваюся, що мені його китаєць скине. Ну, а якщо не скине, то знову ж таки будете просто дивитися, як я його розпаковую. Окей. Салафаночка у нас подолана. Тикс. Що ми маємо далі? Далі у нас ще є салафаночка на другому екрані. Отут я сподівався, що буде фотошоп, я скажу чесно. Тому що я не дуже вірю в якість цього самого другого екрану, але що мені приємно, на ньому є захисна плівка. Я вам це діло показую, значить, можете полюбуватися. У нас отут другий екран. Поки що я телефон не вмикав, але, ну, типу, ок. Так, що іще? І ще у нас же є плівочка на основному екрані, і поклеєна вона відверто поганенько. Але окей, з цим можна працювати. Так, давайте ми повідколупуємо усі можливі порти. Значить, у нас медіатором відкривається лоток під картки, і сюди можна запхати, наскільки я розумію, або дві сімки, або одну з картою пам'яті. І, власне кажучи, у нас точно під такою самою потужною заглушкою. Давайте цю я вам уже на основну камеру покажу. От зараз ми якось отак блік спіймаємо, щоб камера зрозуміла, зрозуміла, куди фокус наводити. Тобто ви бачите, що там у нас всередині порт, і він закривається прям потужною заглушкою. Так, із цікавого, в принципі, по корпусу все, за виключенням ось цього. У нас тут ще надпотужний прожектор. Якби тут ще два шпичака якісь стирчали, я б думав, що це шокер. Але ні, це, про... <laughs> це просто у нас потужний ліхтар. Ну, об'єктивно, на цьому... <laughs> Ой, боже мой! <laughs> Подивіться на ці рамки.
Ай, треш. Добре, налаштування смартфону буде вже не на камеру. Що ми можемо відмітити? Доволі футуристичний зовнішній вигляд. Тут у нас, на випадок, якщо вам це цікаво, усі оці от типу як зображення якогось там текстоліту, на котрий щось напаяно, це просто принт. Тобто воно не рельєфне, воно ніяк не відчувається. Ось це у нас реально контактна група, у нас дві камери, у нас спалах, у нас додатковий екран. У нас купа кнопок на ребрі правому, наскільки я розумію, регулювання гучності, кнопочка увімкнення і вимкнення. Це у нас кнопка, що програмується, ну це за моїм досвідом по планшетам Blackview. Тут у нас лоток під картки, зверху у нас надпотужний ліхтар, знизу у нас, як я вам уже показував, знаходиться е, під заглушечкою порт Type-C. На жаль, камера не наводить чіткість. Може так вона захоче? Так, вона захотіла. Тут у нас Type-C порт, тут у нас мультимедійний динамік, а тут у нас, щоб чітко було, от щоб ви побачили, що у нас таки тут є ліхтар. Чіткість є? Так, чіткість тепер нарешті є. Воно дуже дебеле, воно монструозне. Я не знаю, для кого це вигадане. Я... <laughs> В мене, ну, типу, емоції викликає. Це добре, але чи користувався б я такою цеглиною, ну я прям хз. Але, але, можливо, в польових умовах. О, увімкнувся другий екранчик. Можливо, на фронті для наших козаків. Пристрій, який не треба заряджати, <laughs> мабуть, ніколи. Для когось такий гаджет був би цікавим. Плюс, може, у цього екрану ще якийсь функціонал є, я поки що дупля не відстрелюю, що він вміє. Цікаво, кльово, але от що реально бісить, ну, очевидно, що він був, був би товстим, тому що десь тисяч махів їх кудись треба запхати. Але оці рамки, ну, це трошки не воно. З іншого боку, ці рамки виправдовує той момент, що якщо він в тебе випав з рук, то, можливо, тут не тільки на правах декорації є поглиначі удару, які тут є, але, можливо, щось там і всередині корпусу є, саме тому екран і не прилягає до рамок. Це моя теорія. Фіг його знає, як воно в реальності. Але окей, ну це єдине, що бісить. Попередньо телефон прикольний, а що він може і чи варто це купувати, а раптом це какабека, я вже розкажу вам в огляді. Ще раз нагадую, відео знімалось для того, щоб питання ваші позбирати. Маєте їх, лишайте їх в коментарях. Обов'язково прочитаю все, на найцікавіше відповім у огляді, який скоро вийде. А в описі лінк на цей гаджет, офіційний продавець, який відправив мені цей пристрій від компанії Blackview. Тобто лінк від Blackview на магазин Blackview. На цьому у мене все. З вами були проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Не забуваємо тицяти вподобайки, підписуватись на канал, а також обов'язково ділитись цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу.
Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!